Скандинавія, мікс дитячого одягу. В лоті буде сорок чотири одиниці. Також в лоті будуть бренди, такі як MiCline, Pom Pom, Jack Jones, Only та інші. В лоті буде і теплий одяг, і взуття, і дитячі іграшки. Почнемо з одягу. Це у нас дитячий комбінезон від MiCline в розмірі вісімдесят. Всередині він теплий. Розмір вісімдесят. Розмір дев'яносто два. дев'яносто два. Розмір вісім. Весь одяг з дев'яносто п'ять відсотків котону. сто чотири. вісімдесят шість. Розмір дев'яносто два. Це у нас комплект в розмірі дев'яносто вісім. вісімдесят. Розмір три-чотири роки. тринадцять чотирнадцять. Кардиган в розмірі сто тридцять чотири сто сорок. п'ятнадцять шістнадцять сукня. Худі від Jack Jones в розмірі сто двадцять вісім. п'ять шість. Розмір сто сорок шість. Дитяче боді в розмірі сімдесят чотири. вісімдесят. Кофта від Jack Jones в розмірі сто шістдесят чотири. вісімдесят. Це в нас також набір від бренду Name It. Розмір тут сто сорок шість. Кофтинка та лосини. Дитяча куртка від, від MiCline. Розмір сто чотири. Це в нас набір, куртка та штани в розмірі сто тридцять чотири, також від MiCline. вісімдесят шість. сто сімдесят, сто сімдесят шість. сто двадцять вісім. сто шістдесят чотири. Та теплі зимні штани дитячі в розмірі дев'яносто два. В лоті буде дитяче взуття. Це у нас розмір двадцять п'ять. Це у нас розмір двадцять шість. В лоті будуть шопери. Ще один варіант. Дитячі шкарпетки. Шапки. Також в лоті буде рубашка в розмірі S. Дитячі ігри.